Можна мати ідеальну шкіру, використовуючи аптечну косметику. Як технолог-косметолог я щодня бачу одне й те саме. Люди витрачають тисячі гривень або навіть доларів на косметику, але мають мінімальний результат. І знаєте що? Я була однією з цих людей. Тому, окрім свого досвіду, я вам буду розповідати про косметику і все, що взагалі трапилося з моєю шкірою, як я поборола вугрову висипку з допомогою аптечної косметики. І причина тому максимально проста, тому що найголовніше в косметиці, щоб працював склад, а не етикетка виблискувала, знаєте. А, от, це та сама історія, коли, от, знаєте, таке червоне яблуко, таке гарне, наливне, от прям як мої губи, а всередині воно максимально гниле. Да, я тільки що трошки обісрала багато брендів, але тут таки забудьмо. У цьому відео ти дізнаєшся рейтинг аптечних засобів, які реально змінюють шкіру. А також мій особистий догляд і боротьба з вугровою висипкою, яка мене спіткала, собственно говоря. Я вам розкажу, як обрати аптечні і не тільки засоби, дивлячись на їх склад. І, знаєте, щоб уникнути ось цих таких ситуацій, коли ти купуєш продукт просто з водою і ароматизатором. Чому аптека – це сила? Аптечна косметика створена для того, щоб лікувати шкіру, а не попросту прикрашати. І також вона проходить різні клінічні дослідження, має гіпоалергенні формули, спрямована на відновлення шкіри, а не лише на маркетинговий ефект. Ось три аптечних бренди, котрим я довіряю. І перший це, звісно ж, Віши. Боже, як багато ш. В основі Віши входить мінеральна термальна вода, а також зволоження і матування шкіри. Наступним йде La Roche-Posay, і я люблю цей бренд за те, що він дуже делікатно загоює шкіру. Мій улюбленець – це Цикопласт. Я трошки пізніше про нього розкажу. А третім брендом буде в нас Біодерма. От навіть далеко мені не треба ходити, умивалка для обличчя в мене від Біодерма, якщо ви не вірите. Більш докладно я розповім трошки пізніше про цей бренд, про всі ці три бренди. Чому це працює краще, ніж люкс-косметика? І я відповім на це питання таким чином, що люкс зазвичай продає історію бренду, а аптечна косметика все ж таки за реальний результат. Також я перечислю саме переваги: це висока концентрація активних речовин в аптечній косметиці, які реально діють, потім чітка дія на проблему, дуже часто використовується саліцилова кислота, А Х, Б Х кислоти, а також, звичайно, це доступна ціна на продукт. І так, ми дійшли до найцікавішого. Моя історія. Буквально рік тому в мене була вугрова висипка просто по всьому обличчю, і, чесно кажучи, я дуже розумію, мабуть, акнешників. Це та сама історія, коли ти просто підходиш до дзеркала і не можеш дивитися на себе, тому що ти просто, ну, не те, що не відчуваєш себе впевнено, а просто такий, ну, блін, я не хочу на себе дивитись, от чесно. І в мене, чесно, дуже багато було баночок, різних сивороток, із коноплею, і ніацинамід, і, господи, і зволожуючі крема, і гідрофільна олія, і пінка. Дуже багато всього просто, але все це було не потрібно. Я просто перейшла на очищення від Біодерма. Спочатку в мене була така рожева пляшечка, але спробувавши ту і цю, я зрозуміла, що ця більше підходить до мого типу шкіри, бо в мене комбінований тип, і ця набагато краща, ніж рожева. Потім відновлення, ну, звичайно ж, звичайно ж, я користувалася ретиноїдами, але не пила, а просто наносила на шкіру їх. От, і потрібен був такий дуже жирний крем, щоб оце все, знаєте, облазило в мене як зміюки, воно більш-менш нормально було в стані. А, і, звісно, як вже я казала раніше, це був цикопласт від La Roche-Posay. А, от, і ще я використовувала контроль блиску від Vichy. Тут напишу десь назву, от, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю повну назву цього продукту. Тому за допомогою аптечної косметики я досягла бажаного результату за два місяці. В принципі, в мене було нуль нових висипань, лише тільки лишилось поборотися з постакне. От, але про це, мабуть, в іншому відео буде у нас розповідь. Я хочу сказати, що аптечна косметика Допомогла побороти висипання і допомогла не лишитися з кредитом <laughs> на монобанку. І так, як обрати косметику правильно? Найпопулярніша помилка – це те, що а, люди купляють косметику, бо мені порадив блогер. От я і подумала, що мені теж підійде це. Підійде, так, це. А, але ні. А, наша шкіра – це біохімія. І як не крути, як би вам того не хотілося, вам прийдеться розвертати і читати склад. А щоб його читати, треба в ньому розбиратись, правильно? От я вам зараз розповім, як в ньому розбиратися. Що ж нам треба шукати на упаковці? Для зволоження нам треба шукати гіалуронову кислоту, сечовина, що вона називається уреа або гліцин. Проти запалень нам підійде цинк, пантенол і екстракт центели. Проти акне найкраще підійде саліцилова кислота, азелаїнова або А Х Б Х кислоти. Відбілювання, тон, пігментація, всі ці проблеми нам підійде е, ніацинамід і екстракт лакриці. Чого слід уникати? Парабенні, сильні спирти, ароматизатори, особливо при висипаннях. Якщо ви бачите денатурований спирт на другому-третьому місці у складі, це сигнал тривоги, ні в якому разі його не купуйте. Цей засіб я маю на увазі, а не спирт. Спирт можете купляти, якщо вам дуже треба, а засіб не треба. Якщо ви не впевнені у складі, краще звернутися до косметолога, до котрого ви ходите, або зробити патч-тест перед використанням, але знову ж таки, на що треба його купляти, щоб робити тест, може все ж таки вибрати там, де цього нема. Ну, коротше, вибирайте все, що я вам сказала, і все буде добре. Отак. Зі свого досвіду я можу вам сказати, що менше це краще. Типу, якщо ви будете використовувати дуже багато різноманітних засобів, ви навпаки ще більше заб'єте свою шкіру і, можливо, навіть погіршите її стан. Особливо, якщо це у вас акне або вугрова висипка, як в мене була. От. І ще додаткові рекомендації від мене – це те, що а, дивіться краще на тип шкіри, аніж на те, який у вас вік. Бюджетна аптечна косметика – це не про економію, це про розумний вибір. Пам'ятайте, що краще мати три баночки з гарним складом, а не десять з інстаграм-сторінки, яка дуже гарно рекламована, там, не знаю, з якогось запада, з Кореї привезена, якась дуже крута, Краще перевірене. Амінь. Також обов'язково треба мати S P F, який краще, як підійде, як обрати. Все це є вже на моєму YouTube каналі, відео, як обрати S P F, тому приходьте, дивіться, і все буде добре. Якщо вам справді було корисно, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем та підпискою обов'язково. А, от, а також поділіться, чи використовували ви раніше аптечну косметику, чи допомогла вам вона у якихось ваших проблемах. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі.